Мої найщиріші вітання, друзі, в цей день 23 листопада, четвер. Сьогодні хочу поговорити про підсумки Рамштайну, про зброю, яка передавалась, передається, і загалом як це поєднується із візитами перед цим Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, до цього Кемерона, лорда Кемерона, прем'єр-міністра Британії, який здійснив візит до Одеси і до Києва. Я вже про це частково говорив, але я поясню логічний ряд, який я вибудовую. Ну і крім того, візити Бориса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, Шарля Мішеля, голови Європейської ради. Тобто це все важливо, і ми бачимо, що вони відбулися не просто так. І Рамштайн тому підтвердження. Тому розпочинаємо. Отже, перше, ми бачимо, що цей Рамштайн відрізнявся тим, ну він був в онлайн форматі, це вже не вперше, але на ньому були присутні міністр оборони України, який завжди традиційно так склалося, головує від української делегації в контактній групі. Так само був головнокомандувач Збройних сил України. Це вперше фактично генерал Залужний був на цьому форматі, форматі Рамштайну. Він це підкреслив окремо в своєму дописі. Так само, ну, до цього так само були військові. Насправді всі Рамштайни відбувалися за участі представників Міністерства оборони, широкої делегації складу різних департаментів і управлінь профільних, а так само і від Генерального штабу. Завжди були представники фактично військової верхівки, органів військового управління, без них не обходилися такі заходи подібного характеру. Але тут вперше був головнокомандувач Збройних сил України, який інформував, що називається, брифінгував наших партнерів про реальний стан справ на полі бою, оцінив, яка зараз є ситуація, та, скажімо, обговорив подальші плани. Тобто, як цей брифінг проводиться. Теперішній стан, де ми, що планує ворог в подальшому, відповідно, як ми цьому протидіємо, і наступне, що плануємо ми, які наші подальші дії, хід кампанії на зиму, далі на весну, теперішній ще до зими, тут буквально завершення, тобто до кінця цього року як, і що нам для цього потрібно, що ми очікуємо від наших партнерів для того, щоб забезпечити якраз ці дії і цю кампанію. Тобто це дуже важливо. Напередодні такому самому формату засідання Рамштайн передував формат подібний за участю міністра оборони Сполучених Штатів, військових чинів США. Була присутня пані посол Сполучених Штатів так само на зустрічі, ну і широка делегація, яка приїздила з Ллойдом Остіном. З нашого боку, так само під головування міністра оборони відбувалось профільне засідання, де був присутній так само головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, начальник Генерального штабу Так само був присутній генерал Шаптала, були присутні воєнна розвідка, спецслужби, сектор РНБО, ну весь сектор безпеки і оборони, і доволі таки потужне зібрання, яке напрацьовувало, тобто аналізувало хід подій, напрацьовували подальші плани. Такі мозкові штурми відбувалися. Це дуже важливо в контексті взаємодії з партнерами, в контексті того, що зараз на тлі заяв, знаєте, там, можливо, дещо навіть і спекуляції, і маніпуляції подекуди, що увага Заходу відвернеться виключно, виключно до Ізраїлю, до Близького Сходу, що не буде така увага для України. І мені здається, що от якраз дуже важливо, що на цьому тлі візит, який не просто носить церемоніальний характер під час візиту і обговорень, а це дійсно такий профільний візит, це зустріч з президентом України Володимиром Зеленським і його командою, і плідні перемовини, потім зустріч з нашим безпосередньо військово-політичним блоком, блоком оборони і безпеки. Це так само важливо для розуміння ситуації. І так само і приїзд міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який оголошує про 2 мільярди від Німеччини допомоги, засоби протиповітряної оборони. Це дуже важливо, 20 радарів для виявлення дронів і не тільки повітряних цілей. Це, звичайно, очі і можливості більше спостерігати і бачити, як наслідок ще краще протидіяти загрозам з повітря. Тобто нарощування ППО йде. І далі ми входимо в Рамштайн. Це все відбувається на тлі чого? На тлі того, що всі західні оглядачі, повірте мені, зараз от я коли даю інтерв'ю західним медіа і коли спілкуюся зі своїми колегами, всі роблять акценти, питають, ну як там, коли операція на лівобережжі просунеться, як рухатися до Криму. Тобто вони всі сприймають через призму того, що, от я кажу, плацдарм надії і 70 кілометрів до Криму. Звичайно, з надією і сподіванням, що нашим силам вдасться далі просуватися, знищувати ворога, відвоювати і звільняти окуповані території лівобережжя Херсонщини і рухатись далі на південь. Тобто ось ця флангова операція українських сил, яка триває, флангова наступальна операція, підкреслюю. Крім того, зверніть увагу на повідомлення, які йдуть. І від президента України, від Офісу президента, головнокомандувач Збройних сил України, який каже про те, що ми ведемо і наступальні дії, і відповідно про це поінформував партнерів. Тобто факт наступальних дій, він так само визнається і фіксується. Отже, коли ми говоримо про наступальні дії і про дії в Криму, можливі майбутні, а поки що це дії на лівобережжі з метою продовження флангової операції. Взагалі ця флангова операція, я просто підкреслю вкотре, вона має на меті захід в тил ворогові, Такий маневр. Далі, що знищення смуги цієї забезпечення окупанта, яка йде з Криму і далі. Наступне – це перешкоджання логістики і створення серйозних проблем, викликів і загроз для ворога з логістикою. Наступне – це змушування російських військ перебазовувати, перетягувати свої сили з інших напрямків. А це відкриває можливості для наших військ, наприклад, на тому ж Мелітопольському напрямку чи інших, де ведуться зараз так само наступальні дії. Ну і звичайно, що це великі загрози для окупанта і перспективи для нас. Тому цьому зараз приділяється дуже велика увага. Це наша флангова наступальна операція на лівобережжі. Партнери за цим стежать і вони фактично підтримують ці наші дії. І тут дивіться, яка цікава річ. Під це все обговорюється і з'являється повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони. Ось це, де кримський український прапор на фоні Кримського мосту і підписана абсолютно непотрібна конструкція з натяком таким, дуже цікавим, інтригуючим і хорошим, і обнадійливим, скажімо так, натяком, можна сказати. А до чого цей натяк? Подивіться, хтось може сказати, що це збіг обставин, візити, які відбулися. Спочатку Кемерон минулого тижня і в Одесі, зокрема, де сказав про те, що Британія буде допомагати Україні в Чорному морі вести морську війну. Ну, от подібно сказав зараз Ллойд Остін, Пісторіус, які говорять про те, що Україні треба допомогти, зокрема, вражати тили. І це ж є український план фактично на зимову кампанію серед іншого, це бити по ворожому тилу, це бити на максимальну глибину по позиціям окупантів, де ми тільки можемо дістати, порушуючи їхню логістику, знищуючи їхні бази забезпечення військами, засобами тощо, і знищуючи їхню живу силу так само. Тобто це, звичайно, є один із розрахунків нашого командування, нашого керівництва на те, що так будуть тривати бойові дії. Відповідно, для цього потрібна підтримка вогнева. Ну і тому я би не виключав, що за наслідками цих візитів і наслідками засідання Рамштайну, контактної групи, ми почуємо, точніше, мабуть, вже дізнаємося після успішного застосування про те, що Україна отримала Тауруси і отримала ATACMS з фугасною частиною, дальністю найголовніше, яка нас дуже цікавить, це на 300 кілометрів. Ось це те, що можна сказати, воно все так іде в цьому ключі. І сподіваюся, що й інші засоби, тобто більше Scalp G ракет для авіації, більше ракет Storm Shadow, більше дронів різних типів, які даватимуть нам можливість діставати ворога. Тобто це важливо з точки зору логістики. Крім того, період обирається, тому що Росія сподівалася, що вона зараз використає, що вони зараз наступлять, візьмуть швидко Авдіївку, вже їм це не вдалося і вони понесли втрати, отримають паузу, зокрема на півдні, де інтенсивність бойових дій мала би зменшитись. Їхній план був те, що українські сили не будуть наступати, особливо на лівобережжі. І цей час вони використають для доукомплектування, перегрупування, ротації, хтось відпустки поїде з особового складу, який там про це говорить і мріє у них там дуже давно. Вони щось притягнуть і, відповідно, почали вже формування деяких підрозділів, наприклад, в Мурманській області. Ну, фактично, вони там формують нову армію з прицілом на кінець зими, на весну. І от поступово це все буде їздити. Тобто вони рахують, що взимку розрахунок почнуть десь дещо ще знімуть зі зберігання і намудрують щось із військовою технікою, яка в них ще є, з бронемашинами, танками, іншими засобами, і будуть їх поступово-поступово перекидати з підрозділами. Якщо живу силу вони максимально намагаються перекидати авіацією. Я вже говорив про аеродром Ростов-на-Дону, куди російські військово-транспортні літаки Іл системно літають, і це так само, я думаю, одна із цілей може бути пріоритетних для наших дій, для наших сил з точки зору порушення логістики для ворога. Так от вони розраховують на залізницю з технікою. І якраз логічно, що перешкоджати цьому, от наступить відповідний період, для того, щоб те, що вони будуть знімати зі зберігання, не давати їм підвозити. Плюс не давати ворогові спокою, вести те, що називається турбуючий вогонь, на різні дистанції, дальності і з різними масштабами максимально. Щоб для окупанта не було жодних там умов, коли вони можуть реалізовувати власні плани. Ні. Ці плани будуть втручатися в українські сили оборони і намагатися їх доволі таки ефективно порушити. Ось це є ціллю і задачею. Відповідно, тут ми підходимо вже і до Рамштайну і бачимо, що формуються кластери, тобто групи підтримки по країнам. У нас вже є повітряна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами. Тут ми почули про коаліцію ППО Німеччина і Франція, яка буде займатися збільшенням. А для нас зараз важливо, крім того, щоб посилити захист інфраструктури міст, наших цивільних міст і людей в тилу, так само нам важливо збільшувати і нарощувати можливості для армійської фронтових засобів протиповітряної оборони, аби прикривати наші підрозділи, ті, що в бою, ті, що на лінії фронту чи поблизу. Це надзвичайно важливо відбивати ворожі атаки там і, зокрема, і прикривати наші угруповання, які ведуть в тому числі і наступальні дії, як то, наприклад, на лівобережжі Херсонщини. Наступне – це те, що є в нас морська коаліція на чолі з Британією. До них, умовно, навіть і Нідерланди можна віднести, частково Францію, які так само працюють над тим, щоб нарощувати наші можливості і потужності для ведення війни на морі, де українські сили демонструють уже дуже такі серйозні і значні успіхи, і ми ці результати знаємо, і вони відомі.
І тут абсолютно є взаємодія з партнерами. Сумарно вже Рамштайн виділив Україні 80 мільярдів доларів допомоги, і я думаю, що це далеко ще не кінець. Крім того, щодо допомоги ще варто зазначити, що, бачите, група республіканців, яка підтримує Україну, презентує і обговорює план перемоги України. І критикує дещо навіть адміністрацію президента Байдена за недостатню підтримку України, що заохочує інші країни осі зла, наприклад, Іран і Північну Корею. І це, до речі, дуже корисно. Ви знаєте, це, до речі, вкотре привід вам підписатись на мій канал, хто ще цього не зробив, поширювати відео, поставити лайк, тому що я вже говорив про те, що для нас ситуація з оборонними пакетами допомоги може обернутись навіть. Бо є зворотній бік медалі, не тільки республіканці, так звані трампісти, ось це крило орієнтоване, а й республіканці, які підтримують Україну, за якими стоять в тому числі потужні лобі в Defense Industry, в індустрії оборонної промисловості, яким вигідно збільшення видатків на виробництво зброї, потім її постачання, тому що це відповідні і доходи, і які, ну, скажімо, підійдуть з іншої точки зору, скажуть, що ми можемо навпаки створити переможні умови для України, дати ще більше підтримки для перемоги на полі бою. І таким чином так само використовувати цей елемент в своїй передвиборчій боротьбі, що вони рішучі, що вони знають, як краще і так далі. Тому це ще може обернутися на нас навіть може, потенційним збільшенням пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Вибори в Нідерландах, які відбулися, можна сказати, там, де перемагає партія Вілдерса. Зараз я по своїм каналам з колегами якраз із Нідерландів з'ясовую максимальну інформацію. З того, що можна сказати, що не все так погано, тому що вже я бачу заяви в ЗМІ про те, що там прийшли правопопулісти, які виступають проти допомоги Україні. Але так само я маю сказати, що насправді ця партія буде формувати коаліцію з партією, от зараз уже ще поки що діючого прем'єр-міністра Марка Рютте, а вони виступають за допомогу Україні. Ну і плюс тих 2 мільярди, які виділено, плюс 200 мільйонів від Нідерландів, вони вже будуть використані і освоєні для потреб України на наступний рік для нашої безпеки і оборони. А далі будемо працювати. Нідерланди відіграють дуже важливу роль у цій всій конструкції, попри те, що в них самостійно не так було багато зброї на складах, яку вони нам передавали і передають, вони так само закуповували. Тобто, якщо їм не вистачало зброї, вони виділяли гроші і купували, шукали. І за це ми дуже вдячні так само суспільству Нідерландів, як і іншим, хто нас допомагає, хто нам в цьому допомагає. А так, допомога планується, координація з партнерами йде, вона стає ще втісніше, взаємодії ще більше.
І бажаємо успіхів нашим силам на полі бою, повертатися живими з бою. Тримаємо кулаки за тих, хто на сході тримає оборону, і за тих, хто на півдні веде наступальні дії. Слава Україні!